Усе сталося близько 11-ї вечора. Легковик, кажуть очевидці, на шаленій швидкості ледь не влетів у заправку.
Ну, видно, хитається людина.
Згодом разом із товаришем підходить до вітрини з пивом. Поряд у той момент були дві жінки.
Світлана зробила йому зауваження, як ви можете таким п'яний сідати за руль? Акуратно, гарно.
Та хлопцеві це попередження не сподобалось.
Він мене почав доганяти, вдарив мене в спину.
І вдарив мене в грудну клітку, і в руках я тримала ту рідину, гідротехнічну вдарив по руках, рідина випала. Обзивав, матюкав, на чому світ стоїть.
Жінки викликали поліцію. За кілька хвилин на порозі АЗС з'явився її районний очільник. Але він приїхав не на виклик, просто заправитися. Постраждалі жінки одразу й звернулися до головного копа Косівщини. Тим паче п'яний порушник ще був тут, на місці. Однак ніякої допомоги від поліцейського так і не отримали. Натомість побачили, правоохоронець і п'яний порушник знайомі і навіть на «ти».
Вони звернулися до начальника поліції, якого впізнали, на що відповідь була така: звертайтеся з заявою і знімайте побої. Далі він розвернувся до головного героя і сказав: ну що, Олег, бачиш, що сталося?
На тому й поїхав, залишивши п'яного хулігана, навіть не дочекавшись, поки з'являться оперативники. Керівник Косівської поліції нині виправдовується. Його бездіяльність тоді була законною.
Він на момент мого перебування на заправці не вчиняв ніяких хуліганських дій, не виражався нецензурною лексикою, не бився, не шарпався ні з ким. Тобто його підстав затримувати не було.
Порушника він впізнав одразу. 25-річний Олег Пророчук, колишній дільничий, того ж таки Косівського райвідділу, звільнений з органів 2 роки тому офіційно за власним бажанням.
Він зарекомендував себе крайне негативно. Він був систематичним порушником службової дисципліни, невиконавський, порушував розпорядок дня.
У липні 2015-го Олег Пророчук вже був учасником подвійної ДТП, вдарив чужу машину, а згодом, намагаючись втекти, зніс дві електроопори перед входом у райвідділ. За словами місцевих, тоді дільничий теж був нетверезий. Справу намагалися сфальшувати, але втрутилася громадськість.
Під нашим тиском, під тиском цих фактів, він був звільнений. Було на нього виписано протокол. Четверо працівників поліції, безпосередньо начальника, було переведено в інше місто, і троє працівників були понижені в посадах.
Працівникам заправки хуліган добре відомий. Він тут частий гість. Переважно купує випивку та цигарки. Його дебошів тут навіть бояться.
Затримували його за крадіжку Дорогого спиртного. Він влаштовував тут дебоші. В листопаді місяці було написано, складено протокол на дану особу, тому що він погрожує операторам. В мене є два оператора жінки, які дійсно його бояться.
Знімальна група зустріла хулігана у райвідділку. Лише тепер, вперше з моменту інциденту на АЗС, він дає покази слідчому. Журналістам екс-правоохоронець все заперечує.
Я не піднімав руку ні на яких жінок.
Ви були в стані алкогольного сп'яніння на заправці?
Ні, я не був в стані алкогольного сп'яніння.
Тобто ви заперечуєте те, що ви визнаєте свою вину?
Звичайно, заперечую. Ні.
Кримінальне провадження розпочато за фактом побиття на АЗС, але максимум, що загрожує за це дебоширу – штраф або громадські роботи.